Старі долари банки та обмінники зобов'язали приймати. Йдеться саме про зношені банкноти, йдеться про банкноти з плямами. І таке рішення ухвалили в Національному банку. Воно важливе для кожного громадянина. Зараз ми будемо про це говорити. Готівку, справжність якої підтвердили з використанням лічильників та детекторів, повинні обмінювати. Йдеться про всі без винятку купюри, крім значно пошкоджених чи дуже зношених. З останніми здійснюватимуть операції інкасо. Банки та обмінники повинні розмістити у касі чіткий перелік ознак значного зношення банкнот і тарифи інкасо. Порушення розцінюватиметься не лише як недотримання вимог ен бе у, але як і потенційна ознака шахрайської діяльності. Щоб пояснити всі ці моменти, зараз з нами на зв'язку заступник голови Національного банку України Юрій Гелетей. Пане Юрію, я вас вітаю.
Добрий день.
Пане Юрію, дуже важливо, коли ми вживаємо такі слова, як інкасо в ефірі, щоб ми пояснили нашим глядачам, які міняють валюту, купують валюту, що це означає. Це означає, що гроші будуть віддаватися на перевірку банкам, так?
От я розпочну, деталізую, які рішення ухвалив Національний банк для цілей нормалізації ситуації на ринку і деталізую, що таке інкасо. Насамперед, я хочу підкреслити, що ситуація на валютному ринку в безготівковому сегменті, готівковому є абсолютно стабільною. І, власне, наша, наші заходи Національного банку дають свої результати. Ми бачимо, що спред – це різниця між готівковим і офіційним курсом, значною мірою звузились. Ситуація є абсолютно задовільною. Щодо ситуації, яка виникла на готівковому ринку, то передумов об'єктивних ринкових для неї не було. Це штучно створена ситуація. Ми контролюємо, моніторимо, що відбувається на ринку, і вживаємо заходів, які, зокрема, ви деталізували, ми цього тижня прийняли. Важливо підкреслити, що нашими нормативно-правовими актами жодним чином не було заборонено встановлення, не визначалось встановлення заборон чи обмежень. Тобто повинні обмінники приймати купюри будь-якого дати випуску. Якщо ми говоримо про долар, це починаючи з року, який вважає дійсними Федеральна резервна система, тобто з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого, повинні приймати. Немає обмежень щодо номіналу, це п'ять, десять, п'ятдесят. Тобто ситуація є нормальною, і ми, власне, аналізували її і зрозуміли, що є певні непорозуміння, є певне, певна нервозність штучного створення, і наші кроки були спрямовані на врегулювання ситуації. Перше, що ми хотіли досягнути нашими рішеннями? Унеможливити недоброчесні спекуляції та мінімізувати непорозуміння, які виникли на готівковому ринку. Ми скасували визначення незначного зношення банкнот. По-друге, ми заборонили банкам та небанківським установам відмовляти клієнтам в обміні валюти, якщо лічильник чи детектор визначає її справжньою. Це значить, що касир на око не може оцінювати справжність. Він повинен використати відповідне приладдя. Якщо купюра справжня, її повинні приймати. Ми повністю прибрали людський чинник. З усіма без винятку е, банкнотами іноземної валюти, крім, наголошую, значно зношених чи пошкоджених, має здійснюватись валютно-обмінні операції. По-третє, ми провели зустрічі з ключовими гравцями, банками, небанківськими установами і чітко пояснили нашу позицію, почули їхні занепокоєння. І ми очікуємо, що наші рішення будуть втілені в практичній площині і, відповідно, ситуація нормалізується. Щодо питання інкасу. Так, якщо банк приймає значно зношені купюри, такі банкноти...
Пане Юрію, давайте тепер уявимо конкретну практичну площину і конкретну практичну ситуацію. Переважним чином люди міняють гроші в небанківських установах.
Так,
В банках просто одиниці обмінних пунктів.
так.
Я, наприклад, приношу зношену банкноту, яку у неї беруть. Приходжу потім я, щоб купити банкноту. Я буду відмовлятися купувати зношену банкноту. Але обмінники зобов'язані зараз приймати зношені і продавати зношені. Зношену банкноту здати мені надзвичайно приємно, але купити і ризикнути я не захочу. Але обмінник має зобов'язаний продавати мені цю банкноту, інакше куди він подіне її, якщо він вже її придбав. Як тут буде ця ситуація вирішуватися? І, можливо, варто взагалі позбирати всі зношені банкноти з населення, домовитися з іншими країнами, здати їх. Така програма не припускається. Я просто уявляю, що обмінники мені будуть пропонувати купити банкноти, які я не хотітиму, хоча їх така сама Таня щойно здала переді мною.
Дивіться, питання щодо готівкового ринку. Ви кажете, що банки незначні гравці. Ні, насправді банки активні учасники готівкового ринку. Якщо ми говоримо про системні банки, зокрема державні, в них розгалужені мережі, великій кількості відділень. Ми ведемо мову про системні банки, це тисячі відділень в Україні. І тому вони також, безумовно, є активними учасниками готівкового валютообмінного ринку. Випадки, про які ви зазначили, дійсно вони не поодинокі. І це в умовах цієї нервозності, яка виникла природньо. Ми розуміємо, що для того, щоб відновити довіру людей і нормальне функціонування цього ринку, потрібен певний час і, і, і повне припинення недобросовісних таких практик, які ми спостерігали протягом, зокрема, травня з боку обмінних пунктів. Люди, люди повинні впевнити, що, він, що людина купила і може продати валюту, спокійно обміняти як в одну, так і в другу сторону. І, власне, на, на, наші зусилля на це спрямовані, і наша комунікація з банківськими і, і, і небанківськими установами. І якщо, власне, громадяни бачитимуть протягом найближчого часу, що можуть без проблем отримати та обміняти назад всі справжні банкноти, вони не переживатимуть, що ця штучна створена е, ситуація якось на них впливає. Ця нервозність буде безумовно вщухати. І повторю ще раз наголошую, що ніяких ринкових передумов для цієї ситуації немає. Є виникла така штучна тривога, і ми працюємо з цим, комунікуємо з банками і не банками. Люди повинні розуміти, що немає значення, який в них долар, зелений, синій, не знаю, там білий. Він може піти, поміняти громадянин ці кошти і без проблем, якщо він купить для цілей заощадження долар дві тисячі п'ятнадцятого мовного року, не буде проблем з його здачею. Абсолютно ніяких проблем. Якщо ми говоримо про, пані Тетяна, питання інкасування, так, це також важливий напрямок діяльності для банків. Значно зношені банкноти, і ми деталізуємо, що таке значно зношення, мають прийматися на інкасо. Такі банкноти надсилаються іноземному банку-кореспонденту для обміну і отримання придатних для обігу банкнот. І наші банки працюють з цим і також мають можливість працювати небанківські установи. Тому ми впевнені, що скоро ця нервозність буде вщухати, ситуація нормалізується. Люди повинні, я хотів би ще раз наголосити, довіряти і національній грошовій одиниці гривні. І якщо вони хочуть заощаджувати в доларі, хай не переживають. Купують долари там дві тисячі п'ятого, дев'яносто шостого року, немає проблем. Основне, щоб вони були справжніми. Немає значення номінал. Вкладайте, якщо вважаєте за необхідне, і будете мати змогу продати.
Пане Юрію, ви кажете, розгалуджена система обмінників. Скажіть, будь ласка, беремо державні банки, Приват, Ощадбанк. Скільки у них система і мережа з конкретно пунктів обмінних? І якщо мені, наприклад, в банку, я зараз не беру не банківські установи, будуть продавати зношену купюру, а я відмовлюся її брати, мені мають запропонувати альтернативу, новеньку купюру? Чи вони її ніде не візьмуть? Беру зараз банківські установи. Чи вони будуть змушені теж продати те, що купили перед тим, чи не так?
Дивіться, я би зараз не фокусувався на питаннях е, е, купюру якого року. Повинні люди розуміти, що немає значення, якого року купюра, вона повинна бути справжньою. Це основне. Справжність перевіряють банки, використовуючи наявний інструментарій, приладдя, яке в них є, яке рахує кошти, воно визначає справжність. Також це детектори. Якщо гроші справжні, будь ласка, не переживайте, що він дві тисячі п'ятого року, що немає там хрусткості умовно. Купуйте, ви будете мати їх змогу здати. Оце основний момент. Нам треба зняти цю штучно створену нервозність. Немає проблем ніяких, немає зобов'язання в банку продавати виключно гроші там дві тисячі, не знаю, двадцять третього року. Немає проблем, ви можете купити двадцятого року і будете...
Пане Юрію, останнє питання. До кого звертатися, якщо приносить людина зношені купюру, у неї їх не приймають?
Да.
Писати листа на ен бе у? Тобто, коротко, який інструмент, якщо порушується ухвалення ен бе у, яке ми зараз обговорюємо?
Дивіться, перше. Люди повинні розуміти, що Національний банк моніторить ситуацію і будемо вживати заходів, якщо ми будемо бачити, що існують якісь ринкові перекоси. Якщо громадянин побачить зловживання та невиконання рішень Національного банку, алгоритм дій наступний. Потрібно звернутися зі скаргою до керівництва банку або керівництва небанківської фінансової установи, яка порушує правила обміну валют, щоб вони були в курсі, що відбувається. Якщо реакції немає, будь ласка, звертайтесь в Національний банк. На нашому сайті є номер гарячої лінії. Також ви можете направити листа. У нас є профільний підрозділ по співпраці зі споживачами, який дуже детально моніторить ситуацію в щоденному розрізі. Як я вже говорив, ми уважно стежитимемо. Якщо будуть ринкові перекоси, ми маємо важелі впливу, щоб ситуацію виправляти. Зокрема, шляхом застосування штрафних санкцій.
То ен бе у контролюватиме цю ситуацію.
Ми не допустимо розхитування ситуації.
Пане Юрію, я дякую, що вийшли, дякую, що вийшли на зв'язок. Дякую, що пояснили цей алгоритм. Юрій Гелетій, заступник голови Національного банку України, пояснив нам нове ухвалення від ен бе у.